Коротке відео до сніданку про наше масло. Масло українське. Солодковершкове молокія, таке ніби краще, вісімдесят два відсотки, сто вісімдесят грам і все таке решта. Практично неможливо його розтопити. Масло лежить при температурі, але воно незрозумілої консистенції. Вже навіть от тут ножик запхав. На хліб практично не мажеться, якесь подібне на пластилін. Не знаю, наскільки там вісімдесят два відсотки чого, може то вісімдесят два відсотки якоїсь клейковини, а не жирності. Ну, от таке масло. Чому хотів зняти це відео? Масло абсолютно не пахне маслом. Масло просто має тільки форму кістки масла. А в дійсності маслом практично і не пахне. З ножика практично не змазується. Ось такий якийсь клей незрозумілий на хліб. Воно так маститься і далі воно там залишається на тому ножику. Якщо понюхати масло, маслом практично не пахне. Ну, отак, ніби десь полежало біля якогось масла. Я рахую, якщо це є відповідне масло, воно повинно пахнути. Купляв других виробників масло, воно пахне маслом. Воно постояло десять-п'ятнадцять хвилин і не можна щось помастити. Якийсь бутерброд зробити з нього. А тут, ну, це і не масло. Так що не раджу брати отаке масло. Чисто як для мене. Це якась просто підробка. І то така дешева. Я його вже поклав на горяче місце, щоб воно розтаяло. Воно вроді і потекло там, де йому було жарко. А зверху воно по-любому не маститься, той пластилін. Ну, так що раджу його не вибирати. Чисто хто хоче для якихось подій або для того, щоб собі на запас. Ну, це не масло, це і то рахується кращим. Так що думаю, що може для когось буде корисне це відео.